Згідно з Вольтером, є чотири речі, які постійно впливають на уми людей. Це клімат, уряд, релігія і зміни демографічної ситуації. От лише досліджуючи їх разом, можна скласти більш-менш повноцінне уявлення про минуле. Ми вже маємо більш-менш, оскільки повноцінним воно не буде ніколи, проте, використовуючи якомога більше джерел, ми можемо наблизити його до реальності. Однак при вивченні певного періоду поширеною є помилка не враховувати один з цих факторів. Як ви думаєте, який? Клімат. Тому зараз на прикладі Західної Європи сімнадцятого століття ми з'ясуємо, яку роль у перебігу історичних подій відігравав клімат і що нам дасть знання про це. Почнемо з того, що сімнадцяте століття входить до так званого малого льодовикового періоду. Як правило, під цим терміном мають на увазі період з тисяча трьохсотого по тисяча вісімсот п'ятдесятий. Звісно, є інші варіації хронологічних меж, проте ми обрали найпоширенішу, проте ми обрали ту, яку передає суть. А суть у тому, що на цей проміжок припадає низка аномальних природно-кліматичних явищ, виникнення яких пов'язане з сонячною і вулканічною активністю. Так, зважаючи на протяжність, малий льодовиковий період він неоднорідний. У ньому були і спокійні роки, десятиліття, і буремні. От сімнадцяте століття якраз належить до останніх. На що впливає клімат? На господарство, на перебіг військових конфліктів, на побут і поведінку людей. Розглянемо господарство. Станом на сімнадцяте століття у більшості європейських країн в економіці домінує аграрний сектор. Відповідно, добробут населення, особливо селян, залежить від погоди. З середини сімнадцятого століття вона змінюється, зменшується середня річна температура, триває нестабільна погода і так до тисяча сімсот п'ятнадцятого. Оцей проміжок – це мінімум Маундера, названий на честь вченого, який помітив спад сонячної активності, зменшення кількості сонячних плям. Протягом цього періоду збільшується вегетаційний період і зменшується врожайність. Таким чином це впливає на раціон населення Західної Європи. Відзначимо, що засуха не так згубно впливає на посіви, як, навпаки, надмірна волога. Адже навіть якщо селянам вдається зібрати частину врожаю після тривалих дощів, з великою вірогідністю ті зерна небезпечні для здоров'я і взагалі небажані для вживання. Однак куди дінешся, коли їсти нічого. Так, без належної термічної обробки таке зерно, зерно воно спричиняло отруєння, галюцинації, в найгіршому випадку смерті. Про зменшення якості їжі свідчить те, що зменшився середній зріст людей. На екрані ви можете бачити графіку. От крім цього, несприятливі погодні умови впливали на ціни, на економіку взагалом, на подорожі. На подорожі вони впливали в тому контексті, що могли їх унеможливити взагалі, або відтермінувати, продовжити, зважаючи на рівень ранньомодерної транспортної системи в Західній Європі.
Так, сімнадцяте століття називають кризовим. Кризовим у зв'язку з кількістю збройних заворушень. І справді, якщо поглянути на все століття, так окинути оком, то лише три роки в Європі не було війн. Ви можете бачити на екрані. І війни, війни вести це дорого, тому всередині держави підвищуються ціни і податки. Війська знищують людей не лише зброєю, а й інфекціями, принесеними з собою, адже перебування у війську, в таборі – це ускладнює підтримку чистоти, тому поширюються хвороби. От, враховуючи сказане, не дивно, що більшість сучасників пов'язували погані умови життя з частими війнами, з частими війнами, а не з кліматом. Так, тисяча шістсот п'ятдесят третього року у Брюсселі історик Жан-Ніколя де Паріваль повідомив своїх читачів, що називає це століття залізним, тому що багато нещасть, цитата, зійшлися разом, тоді як у попередні століття вони приходили одне за одним, кінець цитати. Повстання та війни, продовжує він, продовжує він, тільки це вже не пряма цитата, нагадують гідру. Чим більше ви відрізаєте їм голів, тим більше вони ростуть. Паріваль також зазначав, що, цитата, «стихії, слуги розгніваного Бога, об'єднуються, щоб знищити решту людства. Гори вивертають вогонь, земля тремтить, чума забруднює повітря, а безперервний дощ спричиняє розлив річок». Закінчення цитати. Такі погодні умови, вони тримали сучасників в напруженні, люди шукали відповідь, чому їм так не щастить. Перший варіант – це Божа кара, другий – це злі чари. Божа кара за невідповідний спосіб життя. У зв'язку з цим церкви почали виступати проти танців, співів, театрів. Проти останніх у тисяча шістсот сорокових також виступав англійський парламент. Освічені люди в той час намагалися знайти якісь підказки, чому їхнє життя таке складне, і вони знайшли їх у небі. Почали помічати те, що збільшилась кількість комет, і вирішили, що їхні нещастя вони або пов'язані з кометами, цими небесними знаками, або вони їх попереджають про щось. Збільшення небесних явищ у той час можна пояснити тим, що до них просто збільшилась увага, і не сама кількість збільшилась, а їх помічати частіше почали, і взагалі з початку сімнадцятого століття в Західній Європі почали систематичні спостереження за небом. Щодо другого варіанту, щодо чарів, то пошук винуватців – це тих, хто веде неблагочесне життя, або тих, хто просто псує життя іншим, воно підсилювало відьомське божевілля в Європі і в її заморських колоніях. У результаті чого гинули тисячі людей, яких страчували як чаклунів. От прийшов сусід, звинуватив когось у тому, що, значить, начаклували йому неврожай, і якщо такі скарги регулярно посилалися, то людей наказували. Як зауважував Вольфганг Берінгер, у сімнадцятому столітті не лише помітно зростає кількість звинувачень у відьомстві, а конкретно кількість звинувачень у відьомстві у зв'язку з тим, що відьми впливають на погоду, на врожаї.
І це все загострювалось у холодні десятиліття, коли, звісно ж, були неврожаї. Таким чином, ми бачимо, що ряд негативних економічних і соціальних явищ у Західній Європі і частково в Америці в сімнадцятому столітті виникав і загострювався іноді через несприятливі погодні умови. Наголошуємо, що клімат не основна причина цих явищ, він не детермінатива, однак він є тим фактором, що пов'язує різні процеси одне з одним і може їх ускладнювати.